Бахмут – зовсім не райдужна ситуація на флангах від міста. Окупанти посилили тиск і мають певні успіхи. Завдання вийти в оперативний наш тил і змусити штурмові сили ЗСУ під Кліщіївкою та Андріївкою з Курдюмівкою відійти зі своїх позицій. Як це виглядає на мапі? Ворог одночасно атакує біля Богданівки, Іванівки та Хромового. Фактично удари наносяться синхронно, наносяться для того, аби знайти слабке місце між Богданівкою і Хромового і вийти десь приблизно в цей бік, аби загроза нависла фактично над всім нашим угрупуванням. Силами того ж підрозділу, наприклад, ворожа 4-та окрема мотострілецька бригада наступає в напрямку Бахмут-Іванівське. Теж бої не припиняються, там в них є частковий поступ, дещо вдалося потіснити сили ЗСУ. Силами того ж підрозділу окупанти тиснуть в районі Бахмут-Кліщіївка. Що не менш важливо, оцей клин, який навис, зараз становить загрозу для нашого флангу. Західніше та північно-західніше міста ворог, підсилений десантниками 98-ї повітряно-десантної дивізії, зумів вибити наші сили оборони північніше Богданівки, ось на цьому місці. Вочевидь, противник має завдання просуватися між селами Богданівка і Хромовка, аби вийти, повторюся, в наш оперативний тил. Також вимальовується ситуація нижче біля Андріївки. Ось цей клин теж окупанти трішки змогли просунутися, потіснивши наші сили. Фактично зараз основні бої тривають в цьому районі і в районі Хромового з Богданівки. Окупанти хочуть повернутися на панівні висоти і для цього кидають дуже великі сили, в тому числі і свіжі резерви. Попри несприятливу погоду, ворог не припиняє атакувати в районі Бахмута ані вдень, ні вночі, оперує достатньо великим людським ресурсом і резервом. Застосовує усе наявне озброєння від кабів до ракет та артилерії. В тяжких умовах нелюдських нашим захисникам доводиться тримати оборону, а подекуди контратакувати. Що саме нині відбувається на цьому напрямку, маємо змогу запитати в Олексія Тарасенка, офіцера 5-ї окремої штурмової бригади, яка воює на відтинку нині. Вітаю вас!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, не деморалізовані, добре озброєні, окупанти вже посилили штурмові дії. У чому перевага їх на цій ділянці? Це артилерія, їхня чисельність чи їхні дрони?
Я б сказав, в першу чергу противник має успіхи у зв'язку із наявністю свіжих підрозділів. Все ще не вичерпано наступальний потенціал на напрямку Іванівського, на напрямку Кліщіївки та Андріївки. Але можу сказати, що зараз уже спостерігаємо безпосередньо у смузі 5-ї окремої штурмової бригади, що якість особового складу противника впала, тобто ті потужні штурмові групи, які були укомплектовані відбірними підготованими бійцями, які були ще, скажімо, 3 тижні тому, вони вже явно скінчилися. Зараз, навіть судячи з огляду тіл двохсотих Противника. Можемо сказати, що це вже ті самі частково мобілізовані, частково, можливо, кадрові, але жахливо споряджені, жахливо одягнуті, яких все ще вкидають в штурми малими групами і намагаються просунутися в районі Іванівського, в районі Кліщіївки. Однак бачимо, що найбільше противник сконцентрував свої зусилля північніше в районі Бахмута. Явно оперативною задачею противника є Часів Яр, зокрема, як мінімум, загроза штабам, які знаходяться в Часовому Ярі, загроза логістиці. На рубежі Іванівського поки що вдається стримувати противника, бої йдуть буквально за кожен будинок.
А скажіть, будь ласка, яка тактика зараз в них, цих штурмів? Вона якось змінилася? Ці малі групи так і лишилися за підтримки артилерії, чи десь вже використовують бронетехніку?
Бронетехніку останній тиждень не використовували, знову повернулися виключно до піхоти, тобто групи, починаючи від 3 чоловік до 10, просуваються там, де урбанізована місцевість, від будинку до будинку, можуть за добу просто намагатися атакувати один будинок, можуть тиждень атакувати один будинок. В принципі, повернулися до тої тактики, яка у них була і літом, і зимою. Тобто бронетехніку спробували використати, понесли втрати, більше зараз не намагаються поки що використовувати броню.
Дякую вам, що доєднались до ефіру, і спасибі вам за вашу роботу. Це був Олексій Тарасенко, офіцер 5-ї ОШБ, підрозділу, який нині боронить рубежі біля Бахмута.